Вітаю вас, шановні! Ось і добіг майже вже свого кінця другий літній місяць, липень. Сьогодні 30 число, і схотілося мені зняти, що ж ми маємо, що квітує на цей час у моєму садочку. Зараз подивимося, пройдемось, подивимося. Ось зараз почну із своєї міні-клумбочки, де я постійно щось досаджую, різні маленькі рослинки, що багато чого ще з насіння із зими вирощувала, от воно таке, у такого розміру. Ось гіпоестес. От я їх <clears throat> ніяк не, ось один тільки посадила, а то ще інші. Ось теж тут насаджую. То зараз гарно виглядають тютюн червоний. Я очікувала, що там повинна була бути суміш, а також лаймові, а він виявився тільки червоним. Ну, гарний, гарний. Перший раз я пробую його вирощувати, і такий він мені подобається. Навіть даже кращий за петунію. З петуніями я якось не дуже товаришую. Це мені таких міні-клумбочок би побільше. Ну, сюди ще далі розкопувати вже не можна. Ну, от тут зараз ось гарно як квітує гортензія Limelight. Вважаю, що вдало я її обрізала. Вийшло, що зверху більші її волоті, а внизу меншенькі. І воно так гарно виглядає. Ну, це така обрізка, як би мовити, інтуїтивна. Як получилося, так і вийшло. Результатом задоволена. Гарні. Такого, що він уже доквітовує майже лілейник. Тут ось теж такі всякі маленькі рослинки, тютюн відтіль відсаджувала. Тут ось зараз гарно квітують ехінацеї. Поруч он вербена бонарська.
То далі чуть кровохльопка. Таке воно все повітряно рухливе в садочку. Також, як і верба. Вербу я обрізала здорово, зменшила її розмір, бо дуже вона розрослася. Ну і от зараз воно, зараз уже вітерець розбирається, і все воно ворушиться, рухається гарно. Тут ось мої улюблені дерени. Це я висадила петунію, там накрила кошельом. Тут ось гаура розвивається. То за неї теж ехінацея. Ось появилися знов прирости на коніці ялинці. От я зараз із північної сторони тут майже немає. А тут ось із південної тут багато. От яка зараз молюцила вже. Подобається мені вона, така чудернацька. От тільки не знаю, підкажіть мені, ця рослинка, ця молюцела, вона однорічна чи багаторічна? Я якось була впевнена, що однорічна, а потім думаю, так а я ж не знаю, а може вона багаторічна. Дуже сподобалась. Ось зараз так я хочу підняти, щоб була вона поруч видно із трояндою. І такий дуже гарно кольора такі між собою сочетаються. Ось продовжує цей дзвоник квітувати. А тут ось наводю, так би мовити, порядки і вивільняю місця для нових рослинок. І потім в кінці відео я трішки так якби не повністю, а натякну, що ж я замовила. Замовлення я вчора вже зробила. Ну, зараз пройдемось, а потім подержу інтригу, відгадаєте загадку. Ну, продовжуємо. Ось зараз ми підійшли до троянди. Така красунька. Друга хвиля в неї виявилася пишнішою, аніж перша. Ось яка вона прям, це корус.
У нас зараз опять спека, ну вона й не спадала, ну то було хоч 32, 3, а сьогодні 38 обіцяють. Поливання, поливання і ще раз поливання. Ну, та вже втягнулися, нічого не робимо, крім того, що поливаємо. Ну, нічого, прорвемося. Липень уже майже закінчився, а там серпень, а там буде прохладніше, мабуть. Ось також <clears throat> починає Голдельза. Це ж ось та величезна хоста. Вон під нею гейхерка. То вон далі там рослинки. Ось також покажу, як зараз виглядає живучка Metallic Crispa. Така вже гарна, прям виблискує. Ну, щоправда ж, поливати треба. Бо там є, що менше я поливала, так вони все-таки пригнічено виглядають. Тут ось трояндочка Blue for You намагається квітувати, ну прям печеться, горять її пелюсточки. Ну, все ж таки набралася сил на друге квітування. Зараз ось підійдемо до гібіскуса. Ось він, такий красунчик. Він молоденький, це він третій рік зростає, ну зовсім з маленького. І що хочу сказати, що я його майже не поливаю, бо це воно, поки я із поливалкою сюди доходжу, то воду розливаю на всі інші рослинки, а йому майже нічого не достається. І він молодець. Ну, такий красивенький. То он сосна горна, теж на самовиживанні. Ось почала знімати, а на цій клумбоці не зовсім порядок навела. Тому як є, так є. Це у мене тут яблуня, ось тут під яблуню, і воно у тіньку виходить. Ну, все рівно ж не дуже і в тіньку. Оцей бузульник, він його, як сонце, от відсіль на нього саме таке пекуче сонце обіднє. Получається, що і ось він почав квітувати.
Отакий він гарненький. Ну, це ж листячко його таке робиться. І думаю, може, це навіть і не від посухи, може, він захворів. Ось такі листочки. То хосточки там он, яблука падають. Ну, от тут за хатою зараз тут тіньок, холодок, якраз хорошо. Ось такі ехінацейки тут теж пригорають. То он дельфініуми, що самі понасівалися, вже і квітують. Оце так же ж глауціум зараз виглядає, що він квітував. Це той кущ, уже нові в нього листя наросли. От не можу нахвалитись цією рослиною. Яке ж воно, нема такого періоду, щоб воно було негарним, так як інші рослинки, у кожної майже бува такий період, що якось втрачає свою декоративність. А він, трудяшка, молодець, завжди гарненький, круглий рік і зимою. Ось його маленькі кущики, молоденькі, це вони нещодавно відквітували, і такі в них ось стрючки із насінням. А цей ось іще й продовжує квітувати. Ну, квіточка така невзрачна. Ну і навіть декоративно виглядають ці такі стрючки. Дуже я полюбляю цю рослинку. Сама її для себе відкрила і тепер навіть і вам пропоную. А ось же ж той <clears throat> случай, так би мовити, що я казала, що ось не буду все показувати, свою компостну кучу. Ну, це у минулому році я сюди їх покидала зрізані, і ось вони виросли тут. От проростають, підростають, я їх інколи поливаю. Ну і завершу вже зйомку на цій ділянці, де оце ж у мене тут, зараз покажу вам свої соняшники однорічні. От вони вже такі лопаті зробились, уже вони скоро квітувати будуть. Це ж моя канадське жито. Такі колосочки. Ну і підходжу ж до свого улюбленця, як же без нього. Це і буде такою крапкою у цьому моєму відео, що це ж мій улюблений улюбленець. Ось такі молочаї. Це миртолистий молочай.
Очіток такий краснолистий. Ну і ось же підходимо до мого красавчика, красунчика. От який він гарний. Соняшничок мій багаторічний. Я його ще один замовила. Там же в тієї ж продавчині, що це замовлення я робила, і ще я в неї замовила один. А він же ж такий, як і хінацея. От він мені подобається. І самий кущик його такий габітус. О, який гарний. Ну от, на цьому буду вже завершувати своє відео, зйомку. Що можна сказати про липень? Як він у нас пройшов, всі знаємо, як одних заливає, інших пече, пале, як оце нас тут, східну Україну. Я в Харківській області проживаю, і в нас тут дощів дуже-дуже мало, а температура дуже висока, спекотна. Сьогодні ж 38 буде вроді. Так що поливати і поливати. Ну все, на цьому буду завершувати відео. Всім до побачення, всім всього найкращого. Хай наша погодка трішки усмиряється, перерозподіляє більш-менш рівномірно опади між областями України. Будемо чекати, будемо сподіватися на краще, бо інакше ж і не можна. Ну все, всім до побачення, всім всього найкращого.